На кінець служіння давайте ще зачитаємо Слово Господнє, щоб через нього мати духовне збагачення, духовну підтримку і благословіння. Книга Дії святих апостолів, зачитаємо чотирнадцятий розділ за служіння мужа Божого апостола Павла, який є благословенний муж, і багато чого ми можемо вчитися від нього. чотирнадцятий розділ, книга Дії святих апостолів, восьмий текст і нижче. А в Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, який пильно на нього споглянув і побачив, що має він віру на вздоровленим бути. І голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. А коли, побачивши, що Павло вчинив, піднесли свій голос, говорячи по лікаонському: «Боги людям вподібнились, та до нас ось зійшли». І Варнаву вони звали Зевсом, а Гермесом Павла, бо він провід мав у слові. А жрець Зевса, що святиня його перед містом була, припровадив бики та вінки до воріт, та й з народом приносити жертву хотів. Та коли про це почули апостоли Варнава і Павло, то роздерли одежі свої та й кинулися між народ, кричачи та говорячи: «Що це робите, люди? Так, та, та ж і ми такі самі смертельні, подібні вам люди. Благовістимо вам від оцих ось марнот повернутись до Бога живого, що створив небо і землю, і море, і все, що в них є. За минулих часів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав з неба нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею радощами серця наші. І, говорячи це, заледве спинили народ не приносити їм жертов. А з Антіохії та з Іконії посходились юдеї, і, підбуривши натовп, камінням побили Павла, та й за місто геть виволікли, мавши думку, що вмер він. Коли ж учні його оточили, то він устав, та й вернувся до міста, а наступного дня він відбув із Варнавою в Дервію.
Сьогодні Дух Святий веде таку тему про служіння, про жертву для Господа. І ось ми прочитали про служіння апостола Павла. Цей чоловік посвятив себе Господу стовідсотково. Він мав всі можливості прожити життя таке комфортне, прекрасне життя, як того часу всі люди жили релігійне життя. Він мав відповідну освіту і мав, і міг мати прекрасну кар'єру в, то, в той час в релігійному світі. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, він посвятив життя своє Ісусу Христу. Не кар'єрі, не якимось іншим цінностям світським, а посвятив життя Ісусу Христу. І він, е, головне, головне, що він робив, це він ходив і розказував людям про Ісуса, свідчив людям про Ісуса Христа, навертав людей до Ісуса Христа. І його служіння Господь супроводжував, він був ревний по Богу, і Господь супроводжував знаменами чудесами. І ось в цьому місці Лістра, Лістра, Господь так от могутньо проявився через нього. Коли він проповідував, то подивився в очі молодій людині, яка була на ноги хвора, і каже: «Вставай, тебе зціляє Господь». Те місто ось як сприйняло цю ситуацію. Вони сказали: це боги. Це боги. Прийшли в тілі людей боги, і давай будемо приносити їм жертву. І хотіли приносити їм жертву. І апостол Павло ледве їх вговорив, ледве їх вговорив, щоб їм не приносили жертву. І далі їм проповідував. І тут приходять з Антіохії, з Іконії люди, які противились Павлу, люди, які завжди хотіли зупинити Павла, які не хотіли, щоб він проповідував. І до цих же самих людей, які щойно хотіли їм приносити жертву і називали їх богами, ось, вони звернулися до цих же самих людей і переконали їх в іншому, що вони єретики, що вони, вони погані люди. І настільки на, на людей збурили, що люди взяли каміння і побили їх. Ось як думка людини про служителів Господа або думка суспільства про служителів Господа може мінятися. Як швидко. Щойно хотіли їм жертву принести. І називали їх богами. І, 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 і хотіли їм, напевно, там і пожертвування якісь робити серйозні, бо ж боги прийшли в образі людей. Трошки часу пройшло. Все, самі погані люди. Забити їх камінням. І вони мали намір забити, вони побили його камнями, витягли за місто, думали, він мертвий, кинули його там.
І деякі е, е, версії є такі, що може він і був вже мертвий, і вони кинули його як мертвого, а його Господь там підняв, коли прийшли апостоли, бо ще не був час йому перейти до небес. Ще не був час. Ось такий хитрий підступ мав диявол до мужів Божих. Перша його думка була кинути їх в гордість, щоб вони загордилися, прийняли собі славу, взяли собі славу. Це так диявол хитро до них підходив, так купляв їх, щоб вони не Богу славу віддали, а собі славу прийняли. І, і цим самим він би їх зупинив. Диявол їх би привів би до гордості, а в гордості вони, Бог гордим противиться, вони би стали противниками Божими, і зупинилось би служіння, і зупинилась би праця, діяльність їх зупинилась, тому що Господь з ними не пішов. І коли вони не купились на це, не прийняли славу, не взяли славу, інший метод. Інший метод. Диявол, бачите, як зробив, побив каміння, забити на смерть рішив, зупинити їх ось так, агресією такою сильною, зупинити їх, щоб вони не служили. Але ми бачимо, що апостол Павло встав, одужав, і читаючи про його служіння, ми бачимо, він ще багато-багато потрудився для Господа. Не такий диявольський метод, і не такий диявольський метод не зламав цього чоловіка, не зупинив цього чоловіка, не зупинив служіння цього чоловіка. Ось, щоб розказувати про Ісуса Христа. Це не просто, знаєте, як то кажуть, з вогня да в воду. Ось, не просто. Але цей чоловік стабільно продовжив служіння і служив, і служив, і служив. Знаєте, дорогі брати і сестри, ми бачимо в Слові Господньому чітке, чітке вчення про те, що цінно в Бога, інколи воно не цінно в людей. Що цінно в Бога, воно інколи не цінно в людей. Бог цінує, люди можуть зовсім не цінувати. Є моменти, що цінно в людей, цінно в Бога. А є такі моменти, що цінно в Бога, а в людей зовсім не цінно. Люди це не поважають. Як апостол Павло за себе писав, каже, я безумний Христа ради. Дехто на нього казав, ти, Павло, безумний. У тебе такі були перспективи на прекрасне життя, а ти на якесь отаке життя себе от направив, якесь отаке життя. І вони його безумним вважали, якийсь образ твого життя, Павло, він зовсім не піддається під логіку, таку звичайну людську логіку земну. Ти, ти якийсь безумний. Вони вважали, що його образ життя зовсім якийсь непрактичний. І ось я знайшов при повістках Соломона, написано є чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий текст, що людина з розбещеним серцем, вона буде сита від своїх шляхів, а добра людина від своїх шляхів.
Тому є такі е, два образи життя. Людина без Бога, вона може прожити теж цікаве життя. Є люди, безбожні люди, люди невіруючі, які вміють, вміють земне життя гарно налаштувати. Гарно налаштувати, воно цікаве, вони мають певну славу, певні матеріальні статки, певну владу можуть мати і можуть гарно налаштувати своє життя і зовсім без Бога. Пам'ятаєте, на таких людей спокусився колись Асаф. Він дивився на людей безбожних і каже, і на роботі тяжкій нема, і їх не б'ють, і то, і сьо, і, і, а вони Бога в розумі зовсім не мають. І їх життя ніби бурлить, ніби цікаве, ніби щось таке от прекрасне в їхньому житті є, от цінності якісь певні в житті є, розваги є, інтерес є. І отак собі живуть люди і проживуть так життя. І каже Святе Писання, людина безбожна, хай скажемо, розбещеним серцем, то бо Бога немає в разумі, вона буде сита від своїх шляхів. Сита, життя цікаве може бути. Не обов'язково, не обов'язково гріх так зажме, як оце, наприклад, от наркоманія. Гріх може так зажати молоду людину, що вона, якщо не покається, гріх її вб'є. І молодою людиною загине. І загине молодою людиною. Якщо є покаяння, Ісус звільняє, і людина має нове життя. І ми чули неодноразово такі свідчення. А є такий образ мирського життя, який не вб'є. Людина може жити довго, сімдесят років, вісімдесят років, проживе ще й, може добру пам'ять про себе оставить, що був якийсь такий, от він добро творив цей чоловік чи ця жінка, і добру пам'ять про неї можуть мати. Але коли Асаф прийшов в святилище, і він подивився на кінець цих людей, ну і що, що є багатство? Ну і що, що є слава? Ну і що, що є влада? Ну і що, що є чудове здоров'я? Ну і що, що є прекрасні діти, бо він там і за дітей пише, і чудові діти, і чудова сім'я. Але каже, коли я подивився на кінець їхнього життя, о, і він все зрозумів. Тоді він сказав, недарма служити Богу, недарма догоджати Йому. Ні, це варто того. Тому що коли людина без Бога прожила життя, навіть якій вдалося гарно пробудувати життя своє, повести своє життя, але коли без Бога ця людина йде в муку вічну, є загробне життя, у муку вічну йде на страждання. І це дуже печально і дуже страшно. І інше, інше життя може бути, яке для Господа має вагу, яке для Господа має інтерес, яке для Господа має цінність. Це життя богоугодне. Так побудувати своє життя, так побудувати свої дні, свої роки, свої місяці, розпланувати весь свій ресурс, щоб життя було одним словом, одним словом його підвести або одною тезою його підвести. Ця людина шукає перш над усе царства Його, правди Його, а решта їй додається.
Отакий образ життя може бути. Може бути мирський образ життя, лише отакий земний, а ось такий образ життя. Царства його, дивися на думки її, думками лине до неба. На слова її говорить майже тільки про це. На її заняття, на її вільний час, на де, де тратяться фінанси, де тратяться сили. Ця людина турбується про Царство Боже. Живе Царством Господнім. І хоч апостола Павла дехто засуджував, критикував, що це за образ життя такий, що це за життя таке, все ти про якогось Ісуса розказуєш, якісь церкви відкриваєш, церкви якісь утворюєш, що це за образ життя? Друзі, життя пробігло, Павла сьогодні нема. Нема тих людей, критиків, які його критикували. Життя пробігло, є загробне життя. І ось загробне життя настало для Павла і настало для його критиків, для тих людей, які називали безумним його. І тут зовсім картина міняється. Павла зустрічає небо як героя, як славного служителя, вірного, відданого служителя, який на протязі свого земного життя поширював царство Господнє, будував церкви Господні. І він для неба є дуже цінний, дуже цінний. І на небо він входить як цар, як, як прославлений, як написано до Петра. І так відкриється вільний вхід в Царство Небесне, вільний вхід. І нагорода прекрасна його чекає, апостола Павла. Ось. А ті люди, загробне життя. Каже, вмер багач, і похоронили його. І потім вже він, знаходячись в муках в аду, дивиться на Лазаря. В муках в аду. Нема слів про що говорити. Муки, ад, страждання. Дорогі друзі, хай Бог благословить нас рівнятись на апостола Павла. Максимум, максимум будувати Царство Господнє. Ми читаємо до Коринтян, третій розділ, де апостол Павло пише про образ життя людей. І каже, є люди, які, на яких можна сказати, вони будують своє життя з золота, інші будують життя своє з срібла, інші будують життя своє з дорогого каміння, а інші з дерева, сіна, соломи. І, і каже, огонь випробує всіх. І будуть такі християни або такі люди, що каже, спасеться. три п'ятнадцять, перше Коринтян. Ну так, так якби з вогню. Християнин, який не, не турбується Царством Господнім, який не живе Царством Господнім, як мирські люди собі, живе як мирські люди, о, неділя схожу на зібрання, який не переймається Царством, не вболіває, як брат каже, не поститься, не молиться, не, не живе Царством Господнім, то каже, спасеться, як головня із огня. Його життя, його життя для Царства Господнього великої цінності не додає, тому що не розбудовується Царство Господнє. Спасеться, як головня із огня. Тому Я закликаю в цій проповіді, дорогі брати і сестри, поставити нам десь таку приблизно планку, як в апостола Павла, знаєте, налаштувати себе, як він, всім серцем, знаєте, всіма силами, всією душею, всім розумом будувати церкву, будувати царство Господнє, розповсюджувати ім'я Ісуса, розказувати про ім'я Ісуса і словами, і ділами, жити для царства, щоб коли, так сказати, незалежні експерти зможуть проглянути наші роки, от взяти минулий рік, минулий рік, взяти наш минулий рік, незалежні експерти, щоб вони підвели оцінку. Ця людина цей рік прожила в пользу Царства Господня. І тут будував, і тут вболівав, і тут молився, і тут старався, і тут людей до Господа вів, і тут, і тут. Оце прекрасне життя, оце цінне життя, оце благословенне життя. Хай Бог благословить, дорогі друзі, щоби ми кожен раз на служінні, як оце Асаф, коли він прийшов у святилище, він перевіряв себе, він якби діагностував себе, свій образ життя. Я правильно живу, я добре йду, я, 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 я Богу угодний. Він, як до Коринтян ми написано, написано, каже, випробовуйте самі себе, чи ви в вірі. І він прийшов у святилище і сам себе випробовує. А який мій образ життя? А як я живу? І коли він трошечки сумнівався, що він правильно живе, то в святилищі він переконався, я правильно живу, я добре живу, я себе, я себе бережу, я бережу святість, я Богу догоджаю, я правильно живу. І це є так прекрасно, знаєте, приходити в дім Божий і завжди себе так би покласти на вагу Божу, оцінити своє життя, свій образ життя, всі години свої, всі сили свої, всі фінанси свої. Чи правильно моє життя протікає, чи воно є Богоугодне, чи воно є правильне. І якщо Дух Святий в чомусь докоряє, тут же на зібранні покаятися і сповідуватися, як Асаф. Він ісповідувався, він каявся перед Богом. Господь, прости, що я за межами богослужіння, я думав погано про богослужіння, я думав погано про тебе і про твої заповіді. І тут же він ісповідувався, і як він гарно сказав, потім, коли вже він ісповідувався перед Господом, які він прекрасні слова сказав. сімдесят другий псалом. Хай це стануть слова наші кожного зібрання кожен раз. Я зачитаю. сімдесят другий псалом, двадцять третій текст, зачитаю російською. Но я всегда с тобою, ты держишь меня за правую руку, ты руководишь меня советом твоим, и потом примешь меня в славу. Кто мне на небе? И с тобою ничего не хочу на земле. Кто мне на небе? И с тобою ничего не хочу на земле. Ось яка переоцінка цінностей. Ось як переглянув свої пріоритети.
Ось як розставив він, як ми кажемо, всі крапки над «і». Хто мені на небі? Без тебе ти. І на землі з тобою вже нічого не хочу. Головне ти, з тобою мати єдність, з тобою мати дружбу, з тобою бути в союзі, з тобою бути в дружбі крепкій. Саме головне, решта все вже додасться. Благослови нас Господь на це. Амінь. Прославимо Господа в молитві.